Вітаю! Сьогодні, напевно, буде неспокійна ніч. Вже були фактично кілька таких нападів на Київ балістикою вже цього вечора. Біля Києва був вибух, біля Броварів там теж щось впало. І ми нічого, ну, фактично не очікуємо гарного на цю ніч. Разом з тим, мене стурбувала, ну як не стурбувала, а, ну, скажімо так, мою увагу звернула деяка реакція молоді. Молодь записує відео в Тіктоці з питанням про те, чи очікуєте ви обстрілів. І там очікуємо, очікуємо. І чому? Чому очікують обстріли? Тому що виявляється, що після обстрілів 2-3 ночі можна спати спокійно. І це насправді велика халепа. Адже дійсно ми вночі не можемо розслабитись. Ось я повернувся з відрядження, я не можу виспатись, тому що як тільки дрон десь підлітає, залітає, якщо це дрон, одразу тривога, ти одразу турбуєшся, в тебе одразу там скаче адреналін, певна тривожність, і все, ти вже або не спиш, або спиш дуже так, знаєте, прислуховуєшся до того, що де. Якщо ще десь на віддалі вибухи, ну, очевидно, що ти намагаєшся вже якимось чином бути на стрьомі, своїх близьких там попередити, чи когось вже розбудити, чи якось підготуватися до того, що може бути реальна така серйозна атака, і тобі доведеться там чи в коридор вибігти, чи якось так. Ми це чудово розуміємо. І ми от вчимося в цьому всьому жити. Насправді, це певна до деякої міри халепа. А з іншого боку, навіть молодь і та адаптується. Тобто молодь шукає можливості жити в цьому. Хтось шукає в цьому от певний позитив, тобто висплюсь 2-3 ночі після обстрілів. Для когось це певний адреналін, для когось це певний вилив там емоцій, нервів і так далі. Але факт залишається фактом. Україна під великою небезпекою, війна не зупиняється, обстріли продовжуються. І сьогодні Умєров взагалі сказав тезу, ну, я просто, знаєте, написав, що можна було би про це і не говорити. Ось Україна зараз не веде перемовин з Росією щодо завершення війни. Умєров. Ну, хочеться сказати, друже, ми і так помітили, що нічого не ведеться. Причому Умєров станом на сьогодні, там секретар РНБО чи якось так. Ну, ми це і так зрозуміли. Тільки мені здається, що якщо це Рада національної безпеки і оборони, то ключове слово безпеки, національної безпеки. А національна безпека – це в тому числі безпека громадян. І не вести ніяких перемовин ніде ніяк. Це можна, звісно. Але це при одній умові, якщо ти в безпеці, твої родичі в безпеці, в тебе укриття, в тебе бункера, ти спиш нормально і так далі.
Ну і ти сам знаєш, що тобі там не дуже що загрожує. А інші люди живуть трішечки по-іншому. І мені б хотілося, щоб все ж таки хоч якісь розмови, хоч якісь перемовини, хоч якісь спроби зупинити війну в Україні були. Бо так жити безкінечно ми не можемо. Я сьогодні був на ефірі одного з каналів, це платформа «Суперпозиція», і там журналісти запитують, так а скільки війна буде тривати? Ну, я чесно видав, як мені воно здається. Якщо так далі буде, то війна буде тривати ще 3-5 років. І поки що кінця немає. Чому? Розповім у наступному відео. А поки що напишіть ваш досвід, як ви переживаєте атаки, як ви живете під час тривог, де ви там ховаєтесь, не ховаєтесь, ви відчуваєте тривожність чи не відчуваєте, як у вас організм адаптується, як ваші діти адаптувалися, як ваші батьки адаптувалися. І чи вважаєте ви вже війну, ну, таким життям?